Вітаю на каналі. Давайте попробуємо. Ще два матчі на сьогодні. Карабах, Ліга Чемпіонів, Карабах і Аякс. Ну, бачить, Карабах непогано виступає, грає вдома. При перемозі, ну, великі шанси будуть на вихід в слідуючий етап Ліги Чемпіонів. А ну, Аякс показує, я не знаю, слабу гру. Ну, не знаю, я б то в цьому матчі все-таки розглянув, обі заб'ють. Бачу, Карабах пропускає, ну не знаю. Обі заб'ють і взяв би б Аякс один більше. Ну, можливо, і програє Аякс, можливо. Ну, але їм, в принципі, нічого не потрібно. Але хоча б показати, що, ну, команда трошки краще грає, бо це вже геть порівняно з колишньою командою Аякс, то з команди Карабах зараз дивишся, такі команди грають. Ну, все міняється. Ну, я б тут взяв обі заб'ють і Карабах, Аякс один більше. Такі варіанти розгляну. А другий матч, вивіска, це там Реал Мадрид і Реал Мадрид Сіті. Ну, не знаю, всі дивляться тотал більше трьох, дивлюсь, але не знаю, я б навпаки розглянув тотал менше трьох. Можливо, буде три м'ячі, можливо, ну, не знаю. Реал слідуча гра з Кристал Пелесом на виїзді, а потім вдома. То, мені здається, вони побережуть сили, а сенсу рватися, ну, ніякого немає. Реалу так само. Вони там вже, ну, я думаю, своє зробили. А Реал тим більше відстає після поразки з Сельтою. Ну, не знаю, може і виграють, але, думаю, мінімально, там 1-0, щось таке, не знаю. 1-0, 1-1. Тобто очікую тотал менше трьох, я би заризикував. Ну, хто хоче, можна перемогу Реалу, але таке вони зараз теж грають так. Такий варіант, ну, хто хоче, можна офсайди розглянути, офсайди вверх, офсайди. А так, кутові теж важко сказати. Кажу, командам нічого не потрібно, а рватися, щоб якісь травми отримати, ще щось. Ну, це моя особиста, звичайно, думка. Побачимо після свистка. Тобто тотал менше трьох я б розглянув. Ну, Сіті півтора менше, якщо є така ставка, я б розглянув. Але, ну, все може бути, може і 2-2 зіграти. Таке. Я б тут, ну, нічия, але може бути і навіть нічия. Не здивуюсь, якщо там 1-1, 0-0 буде. Ну, тобто таке, тотал менше трьох я б заризикував би. Нічия, то таке ризико. А перший матч, я кажу, Карабах, це обі заб'ють і один більше на Аякс. Дякую за перегляд і добра миру всім.